Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Міноборони Росії заявило, що з двадцятого липня всі судна, що прямують в акваторії Чорного моря в українські порти, будуть розглядатися як потенційні перевізники військових вантажів. Країни прапора таких судів вважатимуться залученими до війни на боці України, підкреслили у відомстві. Паралельно з цим Ердоган пропустив кораблі США та НАТО в Чорне море. Рішення буде прийнято як найжорсткіше. Сполучені Штати перекинули есмінець Ю Ес Ес Ніце недалеко від входу в Чорне море. На тлі повідомлень про підготовку нового наступу російських окупаційних військ в Україні. Цей корабель оснащений ракетами «Томагавк», йдеться в повідомленні шостого флоту США. У повідомленні вказується, що певний час корабель, що входить в ударну групу авіаносця Джордж Ейч Дабл ю Буш, простоїть біля Босфору, а пізніше попрямує в порт на військово-морській базі Гельджук. Командувач ударної групи контр-адмірал Деніс Велес заявив, що метою місії американського флоту в Середземноморському регіоні тісна робота з партнерами по НАТО. Він додав, що корабель готовий стримувати супротивника та захистити союзників по НАТО. Ю Ес Ес Ніце має дев'яносто шість пускових установок для «Томагавк», які можуть бути обладнані як звичайною, так і термоядерною бойовою частиною. Відомо, що ракети «Томагавк» здатні знищувати цілі на відстані до тисячі трьохсот кілометрів. Також відомо, що Крим знаходиться на відстані понад п'ятсот кілометрів. Водночас російське місто Ростов-на-Дону на відстані майже тисяча сто кілометрів. Генеральний директор українського агрохолдингу «Харвіст» Дмитро Скорняков у розмові з виданням припустив, що для роботи зернового коридору можна було б залучити турецькі військові кораблі. Головне завдання для України зараз отримати підтримку Туреччини, вважає він. В той же час, за даними закритих телеграм-каналів, Ердоган таки піднімає флот. Останні дії президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана вказують на те, що у конфлікті України і Росії він все ж вибрав сторону цивілізованого світу. Понад те, турецький флот може стати визначальним фактором для розблокування чорноморських портів України. Без всяких зернових угод, про що в ефірі двадцять четвертого каналу заявив військовий експерт Роман Світан. Турецькі крейсери і підводні човни в Чорному морі можуть прикривати ту ж Одесу, Ольвію і порти Миколаєва. І це все буде в рамках морського права. Якщо треба буде, то це можна все протягнути через ООН. Турецький флот міг би розблокувати наші порти, які повинні працювати на економіку України, сказав він. Світан не має ілюзій, що Ердоган насамперед дотримується своїх інтересів і інтересів Туреччини. Але йому зараз вигідно працювати все-таки з Європою, тому що у турецької економіки зараз великі проблеми, особливо після потужного землетрусу. Йому вигідніше все-таки працювати з Європою, там фінансові ринки, а попереду у Російської імперії крах, і він це вже знає. Це все-таки схід, схід справа тонка, вони це відчувають, всі ці рухи, подихи. Тому Ердоган правильно для Туреччини займає позицію, ну і для нас, зокрема. Ердоган зараз може виступити у вигляді свого флоту для відновлення справедливості з морського права. Він може виконувати конкретні пункти морського права, прикривати не тільки каравани, але й наші порти, зазначив експерт. Світан зазначив, що практично відразу після укладення зернової угоди стало зрозуміло, що Путін буде використовувати цю угоду як елемент терористичного шантажу. Тому і не варто дивуватися, що під час сьогоднішнього нічного обстрілу окупанти намагалися уразити Шахедами саме зернові термінали в Одеському регіоні. Нам треба порти відкривати, причому тут зерно, ми крім зерна можемо в десять разів найбільше вивозити і торгувати, відновлювати свою економіку і створювати робочі місця. Метал, масло, багато всього ми можемо вести. Прикривати це можна міжнародним правом, не домовлятися з терористом про щось, а конкретно прикриватися і далі, зупиняти його рух по світу, зупиняти через ігнорування морського права. Всі рухи російських вантажів, аж до того, що можна заарештовувати під репарації і контрибуції, додав він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.